Усім привіт! Ви потрапили на мій канал SketchCat. І сьогодні у нас така новиночка. Якось так незвичайно, але у нас вчора була новиночка, то і сьогодні новиночка. Це ось такі котики. Одяг для них тут є. Ось така панда. Ось. Авокадо таке. Така кофтинка Hello Kitty. Ось таке ведмежа кігурумі. Ось такий динозаврик. Ось така кофтинка, худі. І ось таке авокадо. Добре, давайте виберемо пакетик з нашої вчорашньої новинки Squishmallow. Стоп, стоп, а де ще один пакетик? Просто упав. Давайте оцей відкриємо. Чи ні? Давайте оцього. Рекомендую ось такий канцелярський ніж. Я його купила в Аврорі біля Т Ц. Так. Ось так. Клас! Нам попався аксолотль. Ось такий. Так, і він у нас під номером два. Так, відкриваю наш каталожик. Оцього ми вчора клеїли. Так, беремо ось цей пакет, наш сюрприз. Ось так, та ні, ось так от. Зараз за кадром підклею його трошки. Зупинила? Ось я за кадром тут вушко аксолотля підклеїла. І наша колекція скоро закінчиться. І перейдемо до нашої новиночки нарешті. Ось так. Ось так виглядає сторінка для новиночки. Трошки тут неровно, ну нічого. Так. Візьмемо цього чи оцього. Давайте дівчинку візьмемо. Так. Ну, я зараз покажу вам цю кімнатку. Ось тут у нас ось такий шкафчик гарненький. Е, це ми печатали.
Друкувала.
Да, друкували.
Оце віконечко дуже гарне, трошки пом'яте, але ну нічого. Ось таке крісельце. Ой, диванчик. Можна полежати чи посидіти. Ну і краватка. Ось така гарненька. Зараз історія з котиком. Ай, ой, такий чудовий ранок, такий гарненький ранок. Так, посижу на дивані. Так, щось морозивка захотілося. Буду приміряти. Ні, щось не піде. І це щось не те. На що таке тепле? На вулиці зараз сонячно. О, а ця кофтинка в самий раз. Піду по морозиво. День, добрий день. Що хочете замовити? Я б хотіла полуничну кульку, баблгам і чорничну. Добре. Ось так. Сюди. Баблгам. Так. І чорничне. Чик. Оце морозиво ви замовили. Да. Тримайте. Дякую.